Це ділянка мережі постачання тепла та гарячої води кількох будинків та дитячого садочка по вулиці Соборності. І саме через розташування та стан цієї ділянки роботи із заміни трубопроводів, які тут наразі відбуваються, стали викликом для працівників облтеплокомуненерго. Але вони з ним впоралися. Причини, через які довелося терміново виконувати заміну трубопроводів, зрозумілі. Вони були прокладені більше п'ятдесяти років тому і за час експлуатації зносилися до аварійного стану. Це тепловики виявили під час гідравлічних випробувань швидкісних водопідігрівачів центрального теплопункту.
Коли проводили гідравлічне випробування по графіку, значить, трубопровод на гарячій воді не витримав тиску і пішов е, порив. Пішов порив, значить, ми подивилися і прийняли рішення, що потрібно цю, цей трубопровід мінятися. Так як він був побудований у сімдесят п'ятому році, тобто е, п'ятдесят років практично він вже експлуатується. На даний час ми замінюємо трубопровод е, більш сучасним термін цих нових трубопроводів буде десь гарантовано п'ятдесят років.
Щоб виконати ці роботи, довелося тимчасово призупинити гаряче водопостачання в кількох будинках. Але подачу тепла своїм споживачам підприємство продовжує забезпечувати, враховуючи складні погодні умови і низьку температуру повітря. Роботи проводяться оперативно, але особливості системи трубопроводів цього будинку ускладнили процес.
В цьому будинку, коли архітектор, так сказати, планував будівництво цих трубопроводів, він не врахував, що потрібно їх буде ремонтувати в який час. І на сьогоднішній день е, трубопровід від е, е, нижньої плити лежить десь на висоті сорок-сімдесят сантиметрів. Тобто працювати під, е, і виконувати роботи по заміні трубопроводів потрібно, як ото шахтор, шахтя, шахтери е, на колінцях.
Аби прокласти труби, фахівці облтеплокомуненерго продумали схему проведення труб під будинком.
В одному трубопроводному метражі тридцять два метри. Тобто з одної сторони будинку від під'їзду номер чотири приходиться перетягувати на інший будинок. Складність цього. Не так легко все це робиться, тому що дуже і дуже низько під будинком проходять труби, тому і складність цієї роботи.
Роботи розпочалися двадцять четвертого березня. Завершити їх планують наступного тижня і відновити подачу гарячої води мешканцям будинків. Загалом протягом опалювального сезону у Чернігові усунуто тридцять три пошкодження, двадцять вісім на трубопроводах опалення, п'ять на трубопроводах гарячого водопостачання та замінено близько шістсот п'ятдесят метрів трубопроводів. Оперативність виконання цих робіт забезпечували понад сто спеціалістів персоналу служби ремонту та експлуатації теплових мереж облтеплокомуненерго.